Всім доброго дня. Е, імпортували ось таку красуню Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, шістдесят четверта батарея, е, три фази, максимальна комплектація, автомобіль вже розмитнений, сертифікований. А зараз пройдемося автомобіль по лакофарбовому покритті, покажемо, як машина виглядає по кузову, і в подальшому перейдемо вже в салон і більш детально покажу. У нас переднє ліве крило дев'яносто дев'ять, сто одинадцять, дев'яносто вісім, вісімдесят один. Капот. Капот у нас йде алюмінієвий, дев'яносто, сто десять, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто вісім, сто сім, дев'яносто дев'ять. Переднє праве крило дев'яносто, дев'яносто шість, сто п'ять, сто двадцять шість, переднє праве дверка сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто десять, двері сто шістнадцять, задня дверка дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, сто тридцять три, напевно, погано приклав, сто двадцять шість, сто двадцять шість, заднє крило вісімдесят п'ять, сімдесят шість, автомобіль не полірувався, дев'яносто сім, задня кришка багажника. У нас вона також алюмінієва, шістдесят п'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят, дах дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, лі-, ліве заднє крило сімдесят сім, сто, сто, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, сто сім, сто сім, сто дванадцять, задня дверка дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто шість, сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, передня ліва дверка сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, да, сто один, сто один. Також покажемо зараз, як проєми автомобіля.
сімдесят, вісімдесят два, шістдесят чотири. Автомобілі немає ні царапин, ні вм'ятин. Ось задні двері відкриваємо також. Від ременя також все ціленьке, немає ніяких. шістдесят шість, вісімдесят, вісімдесят три. Погано приклав. дев'яносто, шістдесят один. Пройдемо на іншу сторону. У нас також немає ніяких потертостей. Від ременя також все ціленьке. п'ятдесят сім, шістдесят три, сімдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири, дев'яносто, сімдесят шість. Також передня дверка. У нас також в гарному стані, немає ніяких. шістдесят вісім, шістдесят шість, сімдесят один. У нас автомобіль весь в рідній фарбі. Також навіть подивіться, як виглядає задній бампер. Немає ніяких сколів, подертостей. А зараз більш детально перейдемо всередину. Зустрічає нас безключовий доступ, датчики мертвих зон, автомобіль на максимальній комплектації, акустика джей бі ел, пам'ять сидінь, склопідйомники, електросидіння, шкіряний салон. Ось так виглядають у нас сидіння. Салон в гарному стані. Автомобіль їхав своїм ходом. сто шістнадцять сімсот сорок пробіг. На даному автомобілі ось така вже велика мультимедіа, це рестова. У нас підігрів обдув, підігрів керма, бездротова зарядка. Є в нас таких два бардачки. Зараз покажу, як виглядає задній ряд сидінь. По картах у нас ніяких нюансів немає. По сидіннях, також по задньому пластику. Перейдемо зараз в багажний відділ.
Полка в нас присутня, шторка. У нас дві зарядки, це на двісті двадцять. Інша в нас кабель піна, компресор не присутній. Весь комплект є. Так виглядає пластик в багажнику. Також з іншої сторони по картах. Ззаді в нас є підігрів сидінь. Який стан в нас йде як пластику, так і від ременя немає ніяких коцок. В автомобіля все працює. В автомобіля два ключа. Все є. Ось так виглядає автомобіль під капотом. У нас тепловий присутній. Також в автомобіля були замінені підшипники як в редукторі, так і в моторі. У нас чистенький антифриз. Прикріплю вам відео, як на ось маємо він номер автомобіля. Також прикріплю відео, де були замінені підшипники в даного автомобіля. Тільки є один нюансик, трісляна кришка, але це не проблема. У нас три фази присутніх. В даного автомобіля будуть замінені підшипники, як в редукторі, так і в моторі. Ось автомобіль. Це він номер. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, а також можемо імпортувати для вас будь-який автомобіль, який цікавить вас. Хто дивився відео це до кінця, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся на YouTube, TikTok канал.